Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги 19-й випуск рубрики ТОП-5 на каналі. Чемпіонати мчать просто до свого завершення, бойових матчів все більше і більше. Відповідно, обирати п'ятірочку стає складніше, але я спробував це зробити. І сьогодні до вашої уваги моя п'ятірка попередніх футбольних вихідних. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. Розпочинаємо з легенького. На п'ятій позиції матч 28-го туру чемпіонату Португалії Порту проти Гімараєш. Вдруге за тиждень між собою грали ці два клуби. Спочатку посеред тижня матч Кубка Португалії, де сильнішим був Порту. Звичайно ж, Порту був фаворитом домашнього матчу і в чемпіонаті. На 12-й хвилині форвард команди Галено забиває, але забиває в свої ворота. Щоправда, вибачається за це на 44-й хвилині, тому що забиває уже у ворота Гімараєш. Питання тільки в тому, що на той момент Порту вже програвав 0-2, тож перший тайм дракони програли 1-2. В другому намагалися зрівняти рахунок, але коли на 69-й хвилині чергову неадекватну червону картку отримує Пепе, уже після цього вони були не такими активними і шансів практично не мали. Тож Порту не стане чемпіоном, тому що на 13 балів на даний момент уже відстає від Спортінга, тим паче, що у лісабонців ще гра в запасі. Ну і плюс до того, скоріш за все, Порту не гратиме в наступному сезоні в Лізі чемпіонів, тому що на 9 балів відстає від другої позиції, Ліги чемпіонівської позиції, яку на даний момент займає Бенфіка. 6 турів лише залишається зіграти до завершення чемпіонату. На четвертій позиції у нас чергове фіаско ФК Голлівуд, тобто Мюнхенської Баварії. В рамках 28-го туру грали на виїзді проти Гайденхайма, команди, що 2 місяці нікого не могла обіграти в чемпіонаті, і от приїхав той, хто, можна сказати, подарує тобі 3 бали. По крайній мірі, по грі склалося таке враження. Хоча перший тайм Баварія, можна сказати, на класі таки виграла завдяки 32-му голу в чемпіонаті від Гаррі Кейна, ну і ще один гол на рахунку Гнабрі. Але те, що було в другому таймі, не зрозуміло, що це було. Чи то Баварія вже готувалася до Ліги чемпіонів, чи то кожен займався своїми особистими якимись питаннями, чи то, можливо, Томас Тухель сказав, яка різниця на результат, все одно в наступному сезоні я буду не з Баварією. Одним словом, за 2 хвилини команда пропускає 2 голи, за Хайденхайм забивають Сеса та Кляйндінст, і уже 2-2. Після цього Баварія побігла забивати третій, але натомість на контратаці пропустила у свої ворота. Взагалі ж треба сказати, в другому таймі центральна ланка оборони Баварії взагалі провалилася по повній. До речі, дубль на 79-й хвилині оформлює Кляйндінст. Тож 3-2 за Хайденхаймом. І доки Баварія займається ось такими дурницями, Байер Леверкузен скромно обігрує Уніон Берлін 1-0 і вже до 16 балів збільшує свою перевагу над Баварією в турнірній таблиці. І в наступному турі, граючи вдома проти Вердера, скоріш за все, офіційно уже стане чемпіоном Німеччини сезону 23-24 років. Да, якщо Баварія в підсумку виграє цьогорічню Лігу чемпіонів, я думаю, вболівальники їй ось це все діло пробачать.
Але ж її, тобто Лігу чемпіонів, ще потрібно виграти. А на третій сходинці чемпіонські розбірки в англійській прем'єр-лізі. Гралися матчі 32-го туру. Все розпочалося в суботу з перемоги Манчестер Сіті на виїзді над Крістал Пелес 4-2, хоча горожани пропустили першими. Потім Арсенал впевнено розібрався на виїзді з Брайтоном 3-0 і сіли вони чекати, що ж скаже Ліверпуль, тому що мерсисайці грали свій матч на день пізніше, причому грали на Олд Траффорд проти Манчестер Юнайтед. Це було третє побачення між червоними дияволами та Ліверпулем в цьому сезоні. Жодного разу Юнайтед не виграли в основний час, але при цьому крові попили, дай Боже. Загалом 4 бали відібрали в чемпіонаті і вибили з кубка. Цього разу матч закінчився між цими командами з рахунком 2-2. Перший тайм був повністю за Ліверпулем. Вони виграли його 1-0 завдяки класному голу Діаша. Мали забивати насправді більше, але не забили, за що, власне, поплатилися в другому таймі. На 50-й хвилині з 50 метрів забиває Бруно Фернандеш. Щоправда, цей гол став наслідком невдалих дій захисників, коли пасувалися і втратили м'яч. А на 67-й хвилині за 2 дні до свого дня народження класний ефектний гол забиває Мейну, вже 2-1, дияволи попереду. Але третій тур поспіль Манчестеру не вдається дотримати переможний рахунок. Знову вони пропускають наприкінці зустрічі. Щоправда, цього разу не так епічно, як в попередніх турах, де вони пропускали на 90 плюс 10. Тут лише на 84-й хвилині Салах реалізує пенальті, доволі таки сумнівний. 2-2 в підсумку, хоча до завершення гри були моменти в обох команд, але ніхто їх не реалізував. За результатами цього поєдинку Ліверпуль втрачає лідерство в АПЛ, на перше місце виходить Арсенал. Щоправда, лондонці випереджають Ліверпуль тільки за кращої різниці забитих та пропущених м'ячів. А от третя сходинка за Манчестер Сіті, тільки на 1 бал горожани відстають від дуету лідерів, але, як на мене, у них найкращий календар до завершення сезону, тому, можливо, все ж таки вони зроблять ривок і таки виграють четвертий історичний поспіль титул АПЛ. А от далі говоримо про справжні історії, які вже трапилися. На другій сходинці у нас бідолаха Аякс в чемпіонаті Нідерландів. Точніше, зробимо ось так, тому що дійсно темні часи в історії амстердамського суперклубу. Пам'ятаємо, що по ходу цього сезону команда не те, що була в зоні виліту, а навіть на останній позиції сенсаційно вилетіла з Кубка Нідерландів, поступившись фактично любителям, якось там мучилася в Єврокубках. Але на вихідних, граючи в рамках 29-го туру чемпіонату проти Феєнорда, принципового супротивника, звичайно ж намагалася порадувати своїх прихильників. Але як ти порадуєш, коли ти за матч завдаєш тільки одного удару, а в свої ворота отримуєш 6 м'ячів? Феєнорд Аякс 6-0.
Хоча рахунок був відкритий лише на 34-й хвилині, а останній гол був забитий на 66-й, тобто буквально в півгодини Феєнорд вклався для того, щоб забити оці 6 м'ячів. Насправді міг забити і всі 10, але і так дана поразка стала для Аякса найрозгромнішою в історію цього славетного клубу. А якщо пригадати результат першого кола, де Феєнорд в Амстердамі виграв 4-0, 10-0 за підсумками сезону. Таке враження, що мова йде про протистояння Феєнорда якимось любителям заводу. І ті, як на мене, б вистояли набагато краще. Тим не менше, незважаючи на ось такі побої, Аякс навіть бореться за єврозону. На першій чемпіонській сходинці в нас сьогодні матч за титул. Фінал Кубка Іспанії, Кубка Короля, Атлетик Більбао проти Мальорки. Сам той факт, що розігрувався трофей, уже привертало увагу, а зважаючи на те, чим закінчилося дане протистояння, тут попахує історичністю, тому що 40 років тому востаннє Більбао вигравав Кубок Іспанії в далечезному 1984 році. І от на нейтральному полі в Севільї Більбао знову намагався це зробити. І зробив. Хоча з 21-ї хвилини програвав 0-1, але на 50-й хвилині Сансет зрівнює рахунок 1-1. В основний час і в додатковий забити командам не вдалося, тож долю трофею вирішували само собою пенальті. В післяматчевих 11-метрових Більбао демонструє 100% результативність. Гарсія, Муніаїн, Весга та Беренгер забивають за Атлетик, а от у Мальорки двом, на жаль, забити не вдалося. Острівній команді навіть не допомогла присутність Рафи Надаля на трибунах. Тож Більбао з рук представників королівської родини отримує неймовірний титул і святкує неймовірно історичну перемогу. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. А нагадаю, у нас наближаються чвертьфінали Єврокубків. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.